Ось небо блакитне і сонце в зеніті. Моя батьківщина найкраща у світі. Моя батьківщина — це ліс і озерця, безмежні степи і чарівні джерельця, красиві пейзажі і гори високі, маленькі струмочки і ріки глибокі, великі міста, у садочках всі села. Моя Україна — це пісня весела.
Її обереги, верба і калина, найкраща у світі моя Україна. Моя Україна, козацька я слава, така волелюбна і мирна держава. Вона дорога нам і рідна, і мила, бо світ перед нами, як мати, відкрила. Усім найрідніша вітчизна й мати, то як же нам, дітям, її не кохати?
Вітчизна свята, дорога Україна, для кожного з нас ти у світі єдина.